Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Час новин у марафоні. Журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе» про головні події в країні на цю хвилину. Жінка та двоє дітей поранені внаслідок ранкового обстрілу села Станіслав на Херсонщині. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації, загарбники накрили населений пункт артилерією. Снаряд влучив у житловий будинок, проломив дах та вибухнув. Травмовані десятирічна дівчинка, трирічний хлопчик та їхня матір. Усіх постраждалих ушпиталили. Стан жінки та її сина середньої тяжкості. Найсерйозніших поранень зазнала дівчинка.
Мама має черепно-мозкову травму, контузію. Хлопчик трьох років також має череп, закриту черепно-мозкову травму, множинні поранення обличчя, тулуба і травма стегна. Стан дівчинки є тяжкий. Дівчинка отримала тяжку мінно-вибухову травму, множинні поранення тулуба, обличчя, верхніх і нижніх кінцівок, рвана рана плеча, стегна і скалки брюшної порожнині. Зараз дівчинка знаходиться в операційній.
Два прильоти. Третій я не казали три прильоти, але третій я вже не пам'ятаю. Я навіть прильот не чула, я просто вже почула, чи може закимарила, що вже на мені лежить потолок. І на дітей. На дітей більше, бо мені там просто поцарапало спину, а на дітей там... Мене чоловік витягував дітей, еле витягнув туди. І все, то що до дітей за дитиною, то вибігла, скору сусідка визвала.
А щільний нічний обстріл Берислава забрав життя тридцятишестирічного чоловіка. Він загинув від уламка ворожого боєприпасу. Тіло місцевого жителя знайшли на вулиці. Ще семеро людей на деокупованій частині Херсонщини напередодні зазнали поранень. Як повідомив очільник тамтешньої обласної військової адміністрації, по мирних населених пунктах російська армія била і вдень, і ввечері. Так, на селище Зміївка Бериславської громади окупанти скидали вибухівку з безпілотника. Внаслідок ворожої атаки поранено шестеро місцевих жителів, їх ушпиталили. Ввечері загарбники атакували регіон керованими авіабомбами. Зокрема, три удари ворожої авіації припали на Берислав, два на Новоберислав та ще один на Козацьке. Там поранений один мирний житель. Загалом упродовж минулої доби російська армія обстріляла Херсонщину майже півсотні разів. Сім разів під ворожим вогнем опинився обласний центр. Вороже залізяччя поцілило по житлових кварталах міста, пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, об'єкти критичної інфраструктури та парк. Сьогодні на світанку російські терористи двічі обстріляли місто Очаків та акваторію Чорного моря Очаківської громади на Миколаївщині. Двоє людей зазнали травм. Один поранений у тяжкому стані. Артилерійським та мінометним обстрілом також пошкоджені житлові будинки, магазини та цивільна інфраструктура міста. У результаті виникло дві пожежі, які рятувальники оперативно загасили.
Усі гуртом у передмісті Одеси працює центр переселенців за принципом ізраїльських кібуців. Це були люди, які самі організовують свій побут. Разом готують, прибирають та доглядають велике господарство. Шелтер створили у дві тисячі чотирнадцятому. За дев'ять років він прийняв декілька тисяч людей. Більшість їде далі, та є ті, хто лишається назавжди. Громаду переселенців відвідала наша Олександра Ченкова.
Я делаю все очень быстро, потому что хозяйства много, надо всех кормить.
Павло – переселенець з Луганської області. Тут він головний по господарству. Тільки корів доїть по три рази на день. А ще є кури, гуси, кози та інша худоба. Усього більше сотні голів, тож роботи багато.
Свиньями я занимаюсь сам, коров даю сам, но есть пастух непосредственно, который пасет овец.
От пані Людмила відповідальна за прибирання та обід для людей похилого віку. Їжу дбайливо розносить по кімнатах. Жінка виїхала з-під Куп'янська у вересні. З окупації її вивіз син, який боронить рідну Харківщину у лавах Зе Ес У. Ним пані Людмила дуже пишається, але як матір хвилюється.
Он звонит. Он звонит постоянно. И молюсь каждый день. Семь раз в сутки.
Цей центр переселенців функціонує за принципом ізраїльських кібуців. Це такі громади, де усі рівні та працюють на спільну справу. Разом готують, прибирають та доглядають господарство. Наразі тут проживають близько ста п'ятдесяти людей. З початком повномасштабної війни тутешні переселенці ще й волонтерять, приймають нових постояльців. Для цього тут завжди є вільні кімнати.
Бывает, что звонят в десять, там в два часа ночи будут, будет группа семьдесят человек, сто человек. Такой минимальный быт, но есть стиральная машинка, сушильная машинка, туалет, душ, то есть мы можем обеспечить все необходимое людям.
Цей кібуц організували у дві тисячі чотирнадцятому році. За цей час він прийняв декілька тисяч людей. Більшість їде за кордон, до родичів у інші міста країни або ж намагаються самостійно зняти житло. Та є ті, хто тут назавжди. Здебільшого це люди похилого віку, яким нема куди їхати. Втім, дехто лишається свідомо. Серед них родина Вирятинів, що покинула рідну Горлівку майже дев'ять років тому.
Когда ну, вот уже началось эти боевые действия, потерял работу, и все, все потеряли, в общем, ни денег, ничего, и решили уехать. Я, я, честно говоря, не хотел уезжать, но жинка настояла, потому что дети, и у нас тогда один ребенок был. Даша у нас уже здесь появилась, слава богу.
П'ять років подружжя працювало на фермі. Кажуть, було нелегко, втім шелтер став для них справді рідним. Тут народилася молодша донька. Наразі Вікторія працює на кухні, а Дмитро відповідає за бухгалтерію та волонтерить. Адже окрім прихистку, людям тут готові надати медичну, соціальну та юридичну допомогу.
Здесь всем помогают. Вот э, недавно в реанимацию попала э, женщина, то есть, естественно, это помощь отвезти, завести, организовать, договориться. Э, Естественно, это помощь и документами, с документами, потому что не все имеют документы, которые попадают к нам. Мы э, тесно работаем по этому вопросу и с местными э, властями.
Люди намагаються самі себе обслуговувати. Частину продукції з ферми продають та закуповують дрова для обігріву, пральний порошок, мило та інші необхідні у побуті речі. Втім, на щось глобальне не вистачає. Нещодавно тут обвалилася частина стелі. Необхідно укріплювати міжповерхові перекриття. На це переселенці нині шукають фінансову допомогу. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ще один російський штурмовик Су двадцять п'ять знищили українські військові на Донбасі. За даними Генштабу, літак збито у районі Мар'їнки. Натомість в повітря злетіла техніка, яку окупанти чотири дні поспіль звозили до тимчасово окупованого Мелітополя. Про бавовну, яка сталася у захопленому місті, повідомив мер Іван Федоров в ефірі національного марафону. За його даними, вчора надвечір вибухи почули і в Мелітополі, і в селищі Веселе Мелітопольського району.
За декілька днів до того, як там відбулися вибухи, ми повідомляли, що ворог вже чотири дні поспіль звозить туди свою військову техніку та свій особовий склад. Також є знаковим те, що ворог намагався це робити під час вимкненого мобільного зв'язку та інтернету в цьому селищі, щоб наші мешканці не про що не могли повідомляти, як вважав ворог, спецслужби України та Збройні сили України, але не вдалося. Не вдалося це приховати.
Іван Федоров додав, що вибухи на складах окупантів на Мелітопольському напрямку періодично стаються вже другий тиждень поспіль. Наприклад, днями бавовна не оминула і район Мелітопольського аеродрому. За даними Федорова, загарбники гвинтокрилами доправляли туди техніку та особовий склад. У Криму російські військові залучають до риття окопів нарко- та алкозалежних. Про це повідомляє український генштаб. Їм спершу навіть обіцяють зарплатню, та обіцянок своїх окупанти зрештою не виконують і змушують до роботи, погрожуючи зброєю. Нагадаю, днями, за інформацією оперативного командування «Південь», неподалік Євпаторії російська армія вирила окопи на узбережжі майже вісім кілометрів завдовжки. А на лінії зіткнення окупанти не припиняють штурмувати. Так, за минулу добу українські оборонці відбили понад сорок атак ворога, більшість з яких на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Збройні сили України здійснили вісім ударів по районах зосередження особового складу та техніки загарбників. Уражено два склади, ворожу станцію радіоелектронної боротьби, а також знищено три безпілотника і стільки ж коригованих авіабомб противника.
Чеський вампір нищить окупантів на Донеччині. Українські захисники показали роботу цієї реактивної системи залпового вогню, яку між собою жартома називають «кровосісь». Бо, кажуть, установка добряче попила крові у загарбників неподалік Вугледару. Ця чеська ер ес зе ве має так званий додатковий пакет із сорока реактивних снарядів для швидкої перезарядки. Вона чимось схожа з радянським аналогом «Градом», однак, якщо порівнювати їх, то це небо та земля, кажуть українські солдати.
Установка, так, Б М двадцять один, градівська, але взагалі це інший вид озброєння. Чому? Тому що е, дуже гарне шасі, Татра, чешська. Град – це більш радянське таке, як е, порівняти е, «Жигулі», а це вже більш е, новітня, сучасна імпортна е, машина. В народі ми кличемо кровосіси.
Ветерани та ветеранки цієї війни можуть отримати від п'ятисот тисяч до півтора мільйона гривень на розвиток власного бізнесу. Програму допомоги «Варто робити своє» запустив Український ветеранський фонд. Цьогоріч це перша програма великого фінансування ветеранського бізнесу. Заявки прийматимуть до десятого квітня. Торік гранти на майже п'ятдесят мільйонів гривень на власну справу отримали п'ятдесят три підприємці. Один з бізнесів-переможців – цех із пошиття жіночої форми для фронту. Скільки ще підприємців можуть отримати фінансову допомогу? Дивіться далі.
Від того, скільки всього робить цей невеликий швацький цех, голова йде обертом.
Ой, ну тут, коротше, стільки всього шиється. Спідні ми зараз розробляємо для жінок, ну, а відшивали для чоловіків, чохли для зброї. Тут жіноча форма розробилася, це основне. Нам допомагають люди, які е, скидають на це кошти, і ми дівчатам можемо надсилати це безкоштовно.
Болючу проблему із військовою формою для жінок, які досі отримують чоловічі комплекти, взялися вирішувати учасниці бойових дій з дві тисячі чотирнадцятого року. Підприємиця Катерина Приймак та парамедикиня і дизайнерка Юлія Сідорова на позивний «Куба». З Києва процесами також керують її вчитель Станіслав Бітус та конструкторка цеху Ганна Суворкіна.
Розмірна сітка відрізняється. Ну, тобто, якщо дівчина, у дівчини дуже маленький розмір, то на неї форми взагалі немає. Довші ноги, там, якщо вбудовані наколінники, то від чоловічих штанів вони знаходяться вище коліна, ну, і коли вдягаєш.
На сьогодні в цеху, що зветься «Ветеранка», вже відшили п'ятдесят демісезонних комплектів, двадцять п'ять зимових вже відтестували. Загалом цех задумували перш за все як соціальне підприємництво, аби підтримувати ветеранів та ветеранок вже зараз, а не відкладати на після перемоги.
І тут вже проходять навчання, які, на яких займаються ветеранки, які навчаються виготовляти одяг. Це важливо мати професію Якщо ти втратила, наприклад, здоров'я або не служиш зараз, це те, що можна робити вдома, це те, як можна, ну, заробляти кошти на дому.
Минулоріч цех на конкурсі отримав гроші від Українського ветеранського фонду. Це дало змогу розширити виробництво та давати робочі місця ветеранкам.
Це перестало бути волонтерською точкою, да, де створюється це. Тут є, подивіться, скільки обладнання, це все обладнання ми закупили за підтримки ветеранського фонду. Є змога там закупати матеріали, так, от, і є змога все ж таки якогось, ну, вивільнити ресурс для того, щоб тут були працівники. Раніше, до двадцять другого, у нас в суспільстві було стільки полярності і стільки людей, які нечутливі були зовсім до досвіду ветеранів в плані професійної їх реалізації, які уникали брати ветеранів на роботу, які створювали якісь, ну, типу, там, наративи, ну, про те, що там щось з ними не так.
Цьогоріч Український ветеранський фонд планує вже дев'ять конкурсів, куди можуть податися ветерани та ветеранки з різних сфер бізнесу, а також члени сімей полеглих бійців, щоб розширити власну справу, релокувати її або відновити.
Але однозначно потребують захисту, входить до числа тих майже дев'яти.
Переможців визначить експертне журі. Вони отримають від п'ятисот тисяч до півтора мільйони гривень. Частину з коштів дає великий бізнес.
Саме про цих людей.
Ветерани і ті люди, які зараз стануть ветеранами, вони віддали дуже багато здоров'я за нас, за те, щоб ми зараз з вами говорили, за те, щоб наші діти ходили в школу. І тому ці проекти важливі для того, щоб а, подякувати їм, показати їм свою повагу. Вони можуть використовувати можливості, які надає держава.
У цеху в майбутньому хочуть шити цивільний одяг, який, сподіваються, буде прибутковим. А дизайнерка бренду «Ветеранка» Юлія у перервах на фронті працює і над майбутньою лінійкою модного одягу, який незабаром покажуть у Парижі.
Вони малюють ескізи в зумі, ці ескізи ледь не згоріли там на війні, тобто їх там рятували. І багато таких історій, да, тобто, але ми продовжуємо, це те, що дає їй змогу, да, хотіти потім повернутися додому.
Одна з найголовніших місій команди, щоб в Україні нарешті офіційно затвердили варіант жіночої військової форми та почали її виготовляти.
Ми дуже амбіційні, плануємо стати самим відомим брендом у всьому світі. <laughs> І не тільки це, закінчити справу з жіночою формою, це теж дуже важливо.
Аліна Сундукова, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Це все, що встигаємо розповісти, а марафон продовжить Вадим Карп'як. Вадиме, прошу.